Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це загальноосвітня школа у селі Королівка Тлумацького району. Навчаються тут приблизно 150 дітей. Втім, умови навчання королівській назві села не відповідають. Адже до вбиральні учням доводиться долати щонайменше 100 метрів. Та й умови у клозеті далекі від комфортних. Посеред грудня в одній вишиванці без верхнього одягу через усе шкільне подвір'я. Так щоденно діти з королівської школи чимчикують до вбиральні.
Ну, холодно. Наприклад, зимою тут дуже холодно. Хотіли би такого, аби був приміщення. З унітазом, там, кран.
Про комунальні блага мріють і вчителі. Кілька років тому тут почали зводити садок, та роботи зупинили. Тепер тут ані новобудови, ані туалетів.
Поставили нам тимчасовий, сказавши, що там є запланований якби внутрішній туалет. Але в зв'язку з тим, що поки що будова стоїть на місці, відповідно туалети нам ніхто не хоче зробити.
Бабуся з внучкою в туалет і тримає малу в туалеті, і туалет перевертається на неї. І вона ногою стає на той, щоб вирівняти туалет.
Ходе туди і назад.
Через такі моторошні випадки місцеві матері школярам взагалі не дозволяють відвідувати аварійну вбиральню. Жінки бідкаються, природні потреби учні справляють по інших туалетах у селі.
Старші діти не заходять також, вони бігають до церкви, не бігають в магазин. Жаліється церква, тому що діти не завжди акуратні, жаліється підприємець. Дитина не завжди одягається. Вона як захотіла, так вона вибігла. Все починається всяка застуда і тому подібне.
Скільки ще чекати дітям Королівки на шкільний санвузол, йдемо питати головного освітянина району. Там народному контролю наголошують, на 30 тисяч гривень у навчальні заклади із аналогічними проблемами закупили матеріалів ще у вересні. По сусідніх селах за цей час туалети вже залагодили. Втім, Королівка і досі пасе задніх.
Якщо буде ініціатива батьків, буде ініціатива самої дирекції школи, ну є там певний обслуговуючий персонал, ну, в принципі, можна це Можна втілити в життя.
Можна втілити.
Є у нас плитка, є у нас ті умивальники, унітази, є це.
умивальники,
Наші чоловіки будуть робити все повністю, лише те, щоб цим всім керував директор. Він не може це робити.
Поки матеріали простоюють, а діти мерзнуть, директор школи ніяк не визначиться, де ж прилаштувати санвузол. Зводити окреме приміщення не по кишені. Єдиний вихід – приміщення бібліотеки. Сільські підручники при бажанні можна вмістити на одному стелажі.
Якщо ви готові це приміщення віддавати під туалет, ми далі працюємо в цьому напрямку.
Так справа не в тому, що його віддати. Де діти бібліотеку? Одне питання тягне не менш серйозне питання, друге за собою, розумієте?
Все, йдемо. Ні, ну як серйозно? Серйозне питання — це здоров'я дітей.
Ну, я кажу, а куди я бібліотеку дію?
Це здоров'я дітей.
Спільними зусиллями народного контролю та батьків шукаємо кілька квадратів, аби скласти сільську літературу. Матері навіть відповідну згоду підписують, та директор незламний, активно вигадує нові пропозиції.
Давайте ще такий варіант, допустимо. Бо справа в тому, що у нас нібито і є приміщення, а як, наприклад, відносно біотуалетів?
Громада цю ідею одразу відхиляє, та пана директора вже не спинити. Пропонує діяти глобальніше, добудовувати садок. Та де на це гроші взяти, не знає.
Бо якщо Бог дасть колись, що себе всі, але це я не вірю, що це буде в ближчому часі. Мені головне, моя мета, аби все домурували і накрили.
Після таких захмарних пропозицій терпець уривається і батькам, і активістам.
Тут просто нам що треба зробити, це просто вибити дирку і зробити тут септик. Все. Ви зараз тут ускладнюєте, знову десь ведете нас, показуєте.
Не знаходячи аргументів, господар школи після кількох годин умовлянь врешті здається і обіцяє.
Дає дозвіл санстанція, дає дозвіл архітектура, вперед. Все.
Ви будете звертатися за цими дозволами?
Та як не буду, і в п'ятницю їдемо з сільським головою. Ми вже домовилися.
Ми проконтролюємо, щоб в школі села Королівка дійсно були створені гідні умови для навчання дітей і щоб керівництво школи також виконувало свої обов'язки і старалося у цьому всебічно сприяти.
Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.